І всіх святих, душі спочилих слуг Божих.
Сьогодні вже відкривається четвертий стенд по вшануванню пам'яті загиблих героїв у повномасштабному вторгненні. І на першому стенді знаходиться мій син, наш сусід, наш друг. На наступному стенді знаходяться мої друзі. І мій син пішов захищати країну з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем в складі ТРО «Азов Київ» з самих перших днів. Це була боротьба за Київ, Київщину. І до останнього свого подиху він не схибив і виконував всі поставлені задачі. Мій син Олександр Свіщ за позивним «Фарш». Це легендарний штурмовик 3-ї окремої штурмової бригади, який був лицем 3-ї окремої штурмової бригади на самому початку її формування. Ні одна нагорода, ні одні грошові виплати, ніякі льготи для членів родин загиблих не замінять нам наших синів, наших чоловіків, наших братів, наших друзів. Дуже багато в мене друзів, які не можуть знайти своїх чоловіків і своїх синів ще з 22-го року. Є в моїй родині 3-ї окремої штурмової бригади, ну, на початку, да, коли вони ще були ТРО «Азов Київ», є матері, які досі не можуть отримати статуса члена родини загиблого. Чому? Тому що сини пішли добровольцем, і вони там загинули на території Київщини. І тепер ці люди третій рік потикаються і не можуть нічого добитися.
Амінь. З духами спочилих праведників.
Я дружина загиблого воїна зі 122-ї бригади, 184-го батальйону Іванова Дмитра Олександровича на псевдо Бендер. На сьогоднішній день вже дві вулиці названі його іменем в Одесі та в Одеській області. Він активно допомагав людям ще з 2014 року. Коли почався вже повномасштабна, він пішов разом з моїм братом, з моїм відчимом. Нас пішли всі чоловіки з сім'ї воювати в перший день. Чоловік загинув, відчим списаний, а брат зараз під Покровськом.
Ви знаєте, нагорода, вона посмертна, але вона назавжди залишиться з вами в родині, бо це шана і гордість.
Немає таких слів, які можуть це все пояснити. Але я хочу, щоб ви знали всі, що ми всі пам'ятаємо і зробимо все для вас, і все зробимо для нашої перемоги.